Доброго дня, дітки! Послухайте загадку, і ви здогадаєтесь, яку картину ми будемо малювати сьогодні. Біле покривало весь світ обійняло. Що це? Сніг, вірно. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. Вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. Сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Чому так говорять? Навіщо ми вкриваємося ковдрою? Так, ми вкриваємося, щоб було тепло. Але сніг холодний, а снігова ковдра – холодна ковдра. Адже так? Пригадайте, коли ви спостерігали за рослинами на вулиці взимку, то бачили, що трава під снігом зовсім не замерзла. Чому? Тому що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Корінню рослин, траві та насінню під товстим покривом снігу тепло, їм не страшний сильний мороз. Пропоную сьогодні намалювати зимовий пейзаж, де рослини вкриті сніговою ковдрою. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, папір, губка, водичка та пензлики. Губкою нанесемо фарбу в куточках ось так. Тепер намалюємо стовбури дерев. Ось так. Дуже-дуже багато дерев у парку. А тепер намалюємо кожному дереву контур. Ось це буде кущик. А ось це буде ялинка. Тепер обведемо контур різними фарбами. Блакитною, помаранчевою, жовтою, зеленою. Ось така робота «Казкові зимові дерева» у мене вийшла. Намалюйте свої казкові дерева. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!